Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити продовження оглядів марок України. Сьогодні в нас на черзі 94-й рік. Нагадаю, ми вже подивилися ось такий 92-й рік часів правління Кравчука. Так, і також це у нас 92-й рік, перший рік, перші марки незалежної України, перший рік випуску. Тобто тут багато чого було цікаво, багато разів там ми чули слово перший, перший, перший. Далі ми подивились такий коротенький рік в плані філателії, це марки 93-го року. Ну а сьогодні у нас вже на черзі 94-й рік. Не хочу сказати, що він там набагато довший. Там, скажімо так, він більш цікавий, як на мене, тому що там вже буде два блоки, спільні випуски. Ну а в плані кількості я не думаю, що він більший. Якось ніколи не підраховував. Ну, треба буде якось порахувати, в якому році більше було марок, в якому менше. Ну, можливо, з часом ми почнемо вести таку статистику. Ну, а сьогодні у нас на черзі 94-й рік. Ну що ж, давайте почнемо. Я зараз приближу свою камеру, щоб нам було гарно бачити. Ось він наш 94-й рік. Ну, давайте почнемо. Перша марка 94-го року – це у нас Агапій Печерський. Це у нас був чернець Києво-Печерської лаври. Він у нас був відомий як цілитель важких захворювань. Дата його народження невідома, але відома дата його смерті. Це далекий 1095 рік. Як бачимо, марка ще буде 93-го року. Видно, їх ще надрукували в 93-му році. І у нас 93-й рік мав би бути набагато цікавішим, набагато насиченим. Але марка побачила світ лише в 94-му році. Тираж марки складав 1 мільйон марок. Наступна марка в нас уже благодійна марка. Має назву Фонд милосердя і здоров'я України. Як бачимо, номінал її 150 карбованців плюс 20. 20 йшло на благодійність. Теж дата введення в обіг у 93-й рік, тираж той самий 1 мільйон марок. Марки дещо схожі в своєму оформленні, напевно, у них один художник спільний, але можна сказати, це навіть одна із перших марок релігійної тематики. Ну, хіба що, можливо, там ще щось було, але я просто не пам'ятаю. Але вже точно я пам'ятаю, що ось у нас перші марки серії «Флора і фауна». Це ось Червона книга України. Бачимо, дата ще 93-й рік. Номінал по 200 карбованців, Червона книга. І тут читаємо, що у нас еритроній, собачий зуб та черевички зозулені. Я думаю, всі знають, що є у нас ще монета черевички зозулені. Монета України, здається, номінал 2 гривні, теж серія Флора і Фауна, але вона вийшла трохи пізніше, і от вона, здається, ще й кольорова. Тобто ось така цікава монета, марка та й рослина. Якщо чесно, ніколи не бачив. Так, ось ми бачимо карту, ось тут України, і тут зображено, де її можна було ще побачити на 93-й рік. Цікаво, як зараз змінилася ця карта. Тираж цих марок складає по 1 мільйону штук. Далі, в 94-му році у нас зміна президента. До влади приходить Кучма. Ось 19 липня 94-го року він стає президентом. І ось перша марка, перший блок, який був випущений під час його правління. Це ось у нас марка присвячена до, чи випущена до Дня Незалежності. Це у нас такий неперфорований блок. Це, здається, у нас перший неперфорований блок. Ну, треба буде погуглити, подивитися 92-й рік. От підглядаю зараз, в 93-му році точно там блоків не було, там рік був безблоковий. А от 94-й ми бачимо такий блок. Бачимо неперфорований, зображення Верховної Ради, прапор України, Пошта України, 94-й рік і ось День Незалежності. Ну і доволі такий цікавий факт. Якщо вірити ось книжки Мулика, то дата введення в обіг, от ми бачимо 3 вересня. Тобто трохи із запізненням. Ну, це на декілька тижнів з запізненням воно у нас вийшов цей блок. Ну і якщо знову ж таки вірити офіційній інформації, то тираж цих марок складає 200 тисяч примірників. Ну, додатково хочу сказати, що всі ці марки мають кучу різновидів. Ну, я з недавніх пір почав цікавитися цією темою. Не знаю, можливо, з часом ми ще й будемо дивитися на різновиди марок. Ну, а поки що ось отак вони в мене збираються, чи зберігаються в одиночному варіанті поки що. Так, далі переходимо далі до 94-го року, інша сторона, інша сторінка. І тут ми бачимо ось такий випуск. Так, тут ми бачимо блок і бачимо ось таку марку. Це в нас випуск пам'ятки архітектури 19 століття. Київський університет імені Тараса Григоровича Шевченка. У нас було випущено ось таку марку номіналом 10 тисяч карбованців. І ось такий блок, теж номінал 25 тисяч карбованців. Тиражі у них відповідно були 1 200 000 і 300 тисяч. Додатково хочу ось звернути вашу увагу, що всі блоки були номерні. Мій номер 60 062 474. Ну, тема так трошки для мене цікава, тому в коментарях можете написати, в кого який номер цього блоку є. Ну, подивимося, в кого саме більший номер, в кого саме менший. Ну, теж доволі цікаво так. Додатково хочу сказати, що вже в наступних роках, от не пам'ятаю, здається, чи в 2002-му, здається, в 2000-х роках буде випуск.
Коли на цьому блоку ось тут зроблять надрук. Тобто номінал зачеркнуть, поставлять новий і, здається, якийсь надпис зроблять. Там чи до 150-ї річниці щось таке. Ну, здається, річниця Київського університету імені Тараса Шевченка, і там буде зроблений надрук. Ну, це вже пізніше ми все побачимо. Так, ну і тепер точно перший, самий перший український спільний випуск. Так припало, що перший український, ну, спільний випуск це у нас був Україна, Білорусія, Росія. Ну, тоді, я думаю, до 2014 року, то, скажімо так, всі кругом казали, всі, що ми братні народи, один народ навіки. Ну, а зараз ми бачимо, хто нам брат, хто нам ворог. Так, спільний випуск. Випуск був ось в таких квартблоках, 3 марки і один ось такий купон. Гарний випуск. Якщо чесно, я довго намагався зібрати цей випуск всі разом, щоб три квартблока зібрати. Саме важче для мене була це Білорусія. Не знаю чому. Хоча по ціні не скажу, що вона саме складна. Доволі легко, ну, доволі доступна ціна була. Я тоді взяв 3 квартблока за 80 гривень. Тобто там було різні частини полів, але я вирішив, мені ось одного вистачить. Але чому так рідкий він, я досі не знаю. А Росія часто з'являлася, пам'ятаю, на аукціоні. Я її двічі брав. Першу я взяв, тому що думав, що це щось рідке, і там на купончику була крапля від води, пошкоджений клей. А другу вже взяв ось чистенько. Ну, що відноситься до тиража, то тираж у нас 1 мільйон 108 марок. Здається, кожної. Якщо я правильно зрозумів мулика, то це по 1 мільйону і 8, там скільки, 108 марок у нас був випуск. Класно зроблено. Бачимо тут ось літак такий. До речі, теж, от, що відноситься до України, там теж багато різновидів є. То якась світла пляма, то якесь тут плями село якесь додали на карті, де оце штурм. Ну, теж цікавий випуск. Ну і теж ось початок теж одної доволі такої цікавої міні-серії. Це різні культурні епохи. Це ось у нас 100-річчя відкриття трипільської культури. Це у нас перша марка України, де згадали цю культуру. Тут ми бачимо ось їхній глечик, викопні всякі знахідки, ось Трипілля під Києвом. 40 тисяч карбованців, 94-й рік. Тираж цієї марки складає 1 мільйон марок. Як бачимо, тоді були дуже ще такі крупні тиражі. Ну, багато листувалися, ще, може, спадщина радянська, коли багато марок друкували, але доволі красиві. Ну і далі вже ми бачимо ось такі 4 тисячі карбованців, це 500-річчя українського друкованого слова.
Ось така марка. Так, і ось мені ще подобається ця марка. Це 5000 карбованців 94-го року. Дендрологічний парк Софіївка, 200 років. Цікавий парк, мені все хочеться його відвідати, але в мене щось не виходить. Ну, то коштів, то часу немає, ну, але дуже хочеться його відвідати. Знаходиться він у нас в Черкаській області, недалеко від Умані. Ну, колись, може, я все-таки його відвідаю, може, навіть туди візьму цю марку свою і сфоткаю її там. Так, ну і на завершення, ось він, 94-й рік завершиться у нас такою маркою. Тобто, зазвичай ми як звикли, що завершення року — це якась новорічна марка. Ну, а тут, на жаль, не новорічна, але не менш гарна марка, присвячена українському художнику Репін Ілля Юхимович. В 94-му році зробили випуск до 150-ї річниці. Тираж марок от попередніх, якщо не казав, то 500 тисяч, цих у нас мільйон, мільйон 500 тисяч, мільйон. Ось ми бачимо Репін Ілля Юхимович, ось бачимо фрагмент «Козака». Одна із його самих таких, ну, як на мене, ну, скажімо, не хочу сказати, що сама відома картина, але, напевно, от одна, яка із його візитивок, це козаки пишуть листа турецькому хану, де показаний вільний народ. Ну і друга його, напевно, скажімо так, не менш відома картина, це «Бурлаки на Волзі». Теж, ну, скажімо так, десь колись почув в одному відео, що на цих картинах він зобразив суть двох народів. Одні вільні, а другі вічні раби. Ну що ж, ось така марка 94-го року, 4000 карбованців, завершує наш рік. Ну а далі у нас вже буде 95-й рік. Зараз так вам коротенько зроблю анонсик. Так, що у нас тут? Ну, ми бачимо, він на одну сторінку у нас вліз повністю. Блоків не буде, будуть виключно марки. Але теж, я думаю, не менш цікавий рік. Не знаю, коли в мене дійдуть руки зняти за нього огляд, але з часом обов'язково це зробимо. Ну що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!